Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом. Це скумбрія, запечена із овочами. Ось у мене такі дві гарненькі скумбрії. Тепер мені потрібно її розрізати не там, де животик, а там, де спинка. Видалити хребет. Роблю це від голови і до хвоста. Розрізала з однієї частини і тепер з іншої. Потрібно вийняти хребет. Роблю це не спіша, обережно. Допомагаю пальцями, так більш відчувається, де кісточки. І за допомогою ножиць відрізаю хребет біля хвостика і біля голови. Ця частина не потрібна. Виймаю нутрощі. Також, де, можливо, ще є кісточка, її дістаю. Потрібно, щоб було філе без кісточки. Промиваю рибку і також забираю чорну плівочку. Ось рибка гарненька, чистенька. Також ще відріжу плавнички біля голови і на животику. Все, одна рибка готова, підготовлена. Так же само працюю і з іншою рибкою. Ось рибку я підготувала, все, вона готова, чистенька. Тепер потрібно її замаринувати. Солю, Перчу і збризну соком лимона. І залишаю так приблизно на півгодинки, щоб вона промаринувалася при кімнатній температурі. Ось минуло півгодинки, рибка промаринувалася, відставлю поки що в сторону. Тепер підготую начинку. Я підсмажила дві цибулини і одну велику морквину до готовності, зробила засмажку. І також підсмажила печериці. У мене було печериць 5 штучок, таких величеньких, і додаю до засмажки печериці. Додаю спеції, перчик мелений та сіль. Все за смаком і перемішую. Все, начинка готова. Повертаюся до рибки і тепер буду її начиняти. Викладаю начинку, трішки так притрамбовую, щоб трималося до кучки. І тепер мені знадобляться зубочистки. Можна використати замість зубочисток і звичайну нитку. Прошити. І тепер проколюю рибку. Защіпую так, щоб начинка була всередині, щоб не випадала, роблю це для того. Де, можливо, начинка буде зайвою, то забираю. І так само роблю і з іншою рибкою. Тепер мені знадобиться фольга. Відриваю шматок фольги і переношу на фольгу одну рибку. І закручую у фольгу. Боки закручую також, так як ще буде виділятися сік у рибки при запіканні, то роблю таким, наче корабликом, саму фольгу.
І переношу на деко. Роблю зверху проколи зубочисткою. Роблю це для того, щоб виходив зайвий пар при запіканні. І тепер ставлю розігріту духовку, вімкнену на 200 градусів, приблизно на 30 хвилин. Перед закінченням запікання, за 5 хвилин до закінчення запікання, розкрию фольгу, щоб рибка ще зверху зарум'янилась. Ось погляньте, спеклася рибка. Аромат вам не передати, який це аромат. Дістаю обережно зубочистки. Ось прикрасила я рибку за своїм смаком, поклала зелень, зверху майонез і лимончик. Можна подавати до столу. Ось погляньте, м'яско пропечене, рибка м'якенька, вона просто розпадається. Це щось соковите, смачного!